Я хочу сказати кожному із вас, що в кожній реінкарнації ми приходимо, відіграємо якісь ролі, кармічні ролі. Після того, як ми уходимо, ми зустрічаємося ще в одному місці для того, щоб ми зрозуміли, навіщо ми приходили, що ми повинні були виконати. Але це не значить, що якщо хтось в роду помер, він повинен народитися саме в цьому роду. Я хочу, щоб ви перестали думати, що якщо хтось був вагітний, у когось родичі померли от недавно, і значить вони прямо от зараз тут воплотились, бо це дуже лякає людей, або навпаки вони чекають або називають в честь своїх близьких. Це дуже неправильна річ. Чому? Коли ми називаємо дітей в честь когось, тому ми все, що людина та недоробить кармічно, перевішується на ту людину, в честь кого назвали, навіть якщо це не родич. Тому називайте, якщо вам подобається це ім'я, називайте просто, тому що вам подобається це ім'я. Ви знаєте смисл цього ім'я, але будьте добрі, не перевішуйте карму одної людини на іншу, бо потім і ви будете від цього страждати. Тому це дуже важлива річ.